Отже, як говорити з дітьми про їхні права? Як зробити так, щоб складні юридичні тексти стали для них не просто набором слів, а чимось живим, чимось, що можна відчути? Це, знаєте, справжній виклик. Але виявляється, відповідь може бути в одній дуже простій, але водночас неймовірно глибокій ідеї.
І ось вона, ця ідея, проста фраза з одного українського плану уроку «Права дитини – це про мене». Всього 5 слів, але в них, по суті, і є ключ до всього. Бо саме ця думка перетворює щось абстрактне на щось глибоко особисте, на те, що стосується кожного дня, кожної мрії, кожного виклику в житті дитини.
Тільки уявіть собі цю прірву. Ось з одного боку формальна, така, знаєте, трохи суха мова міжнародних конвенцій, а з іншого – справжній, живий, бурхливий світ дитини. Ну як взагалі поєднати ці два всесвіти? Саме в цьому ми сьогодні й спробуємо розібратися.
Що ж, давайте почнемо з фундаменту. Поговоримо про Конвенцію ООН про права дитини. Це ж, по суті, не просто документ, це обіцянка, глобальна обіцянка, яку дали майже всі країни світу кожній дитині на планеті.
І ця обіцянка, вона справді змінила все, бо вперше в історії були встановлені єдині для всіх стандарти. Конвенція, по суті, сказала світові: діти – це не просто маленькі дорослі, це унікальні особистості зі своїми потребами, які вимагають особливого захисту, щоб рости і гармонійно розвиватися.
Тут і право на ім'я, і на сім'ю, право на освіту, на гру, на те, щоб тебе почули. Список справді вражає. Але погодьтеся, для дитини все це може звучати, ну, трохи абстрактно. От як зробити, щоб ці важливі, але далекі слова стали для неї реальними?
І ось тут ми якраз і повертаємося до тієї самої ідеї, з якої почали, до того українського уроку. Його підхід – це і є той самий місток, місток між сухим текстом на папері і реальним життям. І в чому ж його суть? А в тому, що мета – це не просто змусити дитину завчити список прав. Ні. Головне – перетворити ось цю зовнішню ідею на глибоке внутрішнє відчуття, на відчуття власної цінності та гідності і, звичайно, на повагу до інших.
Один з перших і, до речі, дуже важливих кроків у цьому – навчити розрізняти. От дивіться, я маю право на освіту – це фундаментальна річ, це право. А от я маю право на новий телефон щороку – це вже бажання. Здавалося б, просто, але саме таке розмежування, воно закладає основи критичного мислення.
Добре, це для старших. А як пояснити такі складні речі молодшим дітям? І тут автори уроку пропонують просто геніальну метафору. Вона робить все одразу простим і зрозумілим.
Уявімо собі такий собі стіл прав. Його стільниця – це ніби головна мета, так? Захист, гідність, щасливе дитинство. Але ж будь-який стіл, він не може стояти без ніжок. І ось ці ніжки – це чотири основні принципи: право на життя, право на захист, право на розвиток і право на участь.
А тепер давайте проведемо уявний експеримент. Заберемо одну ніжку, наприклад, право на участь, тобто право бути почутим. Що буде зі столом? Правильно, він захитається, а може й взагалі впаде. Ось так просто і наочно стає зрозуміло, всі права взаємопов'язані, і одне без іншого не працює.
Ідемо далі до старших дітей. Тут розмова стає ще глибшою, бо з'являється нове поняття – розуміння того, що права, вони ніколи не існують у вакуумі.
Права та обов'язки – це як дві сторони однієї медалі. Тобто, реалізуючи свої права, ми повинні поважати права інших людей. І це, мабуть, один з найважливіших уроків емпатії і, в принципі, життя в суспільстві.
І подивіться, як це працює на практиці. Маєш право на власну думку? Супер! Але маєш і обов'язок вислухати думку іншого. Маєш право на приватність? Чудово! Але й ти повинен поважати приватність інших. Це перетворює абстрактну ідею на дуже конкретні щоденні правила поведінки.
А щоб це було не просто теорією, на уроці розбирають ось такі життєві ситуації. Історія про Марію, 14-річна дівчинка, яка мріє стати лікаркою, любить вчитися, але не може ходити до школи, бо мусить доглядати молодших. Мама не відпускає. Тут, очевидно, порушується право Марії на освіту. І ця історія ставить дуже важливі питання: чиї обов'язки тут не виконуються і як можна допомогти.
Але розуміння прав – це не тільки про себе і про сьогодні. Це ще й про те, щоб побачити себе частиною чогось більшого, частиною історії. І це є підготовкою до свідомого громадянства в майбутньому.
Бо щоб по-справжньому оцінити, що ми маємо сьогодні, треба подивитись назад. Треба зрозуміти, що сама ідея дитини як повноцінного носія прав – це насправді дуже нове і просто величезне досягнення для всього людства. Погляньмо на цей шлях. В античності дитина була по суті власністю, в індустріальну епоху – дешевою робочою силою на заводах. Це був довгий і дуже важкий шлях. І ось тільки в 1989 році відбувається справжня революція. Приймають конвенцію, яка каже: все, відтепер дитина – це суб'єкт права, повноцінна особистість.
І ось у цьому, мабуть, і полягає її найбільше філософське досягнення – перехід від бачення дитини як об'єкта, про який треба піклуватися, до визнання її особистістю з власним голосом. По суті, конвенція дала дітям голос.
І це, власне, підводить нас до фінального питання. Знати свої права – це, безперечно, перший і дуже важливий крок. Але що далі? Який наступний? Бо знання – це лише початок. А наступний крок – це вже дія. Це щоденна відповідальність кожного з нас не просто пам'ятати про ці права, а захищати, поважати і втілювати їх у життя.